Ця машина реально набагато краща, на голову сильніша від Audi. І тепер ми не знаємо, що з цим робити. Що ж тебе мене саме за пісню трогає, саме приятний момент. І я краще буду їздити на новому Nissan, ніж на старому Audi. Всім привіт! Ви на каналі NESTCAR, я Макс, і сьогодні буде мова йти про B M W тройку в G-кузові. І якщо коротко, вона заєбісь.
Introducing the B M W three Series, a legacy of performance, precision, and power.
Ух. Класно, да? Прикольно то, що вона комфортна і залишається. Ми зараз все full спорт, вона валить і вона комфортна. Ми їдемо по нерівній дорозі, і вона реально комфортна. Це мені подобається їй. Це, це поки перша машина, на якій я таке отримую. Бо на М п'ять, коли ми валили, то там м-м, люба яма, її кінець. А ця.
Songwriting poems. When I get in, I take a shower, read a book and feel empowered. Smoking on that sour, got me counting down the hours. Thinking of all the shit that they could do but won't allow us.
Це біток з Америки.
Then I
І в цьому відео ми покажемо його як вже готового, так і процес, як він відновлювався. Ух ти, я забувся за тебе. Ми на СТО, всім привіт, я вдітий як бомж з спортзалу. Думав передіться, але не передівся все-таки. Вон наша Kia стоїть. Ну ми про неї нічого знімати не будемо, просто знати, що у нас є клієнтська Kia. Але сьогодні мова буде йти про <clears throat> нашу B M W третьої серії.
Це ось ця?
Да. дві тисячі двадцять другого року випуску. <laughs> два нуль повний привод. На безключовому доступі, CarPlay, панорама. Насправді ось ця. І не за сорок. Прийшла нам ця машина три дні назад, сьогодні двадцять дев'яте квітня, вона нам прийшла двадцять шостого. Але ми її не бачили, це перший раз прийшли, це перший раз дивимося на неї. Тут два крила підбиті, ходовка, скоріш за все, підбита. Якраз вона примірно не ходовка в такому состоянні, як в мене зараз нога. Типа їздить, Але не зовсім. Друзі, у нас є ціль – це набрати тисячу підписників на каналі. Ми для цього дуже стараємось, намагаємося знімати для вас як можна крутіший контент. Тому прошу вас підписатись, поставити лайк. Для вас це нічого не вартує, а нам це дуже важливо. Дякую. Коротко про те, як пройшло моє знайомство з цим авто. Я взяв його, щоб покататися, взяв одні точки. Вийшло так, що його треба було завести на СТО, я завіз його на СТО, там залишив і поїхав додому на таксі. B M W. Що ви бачите перед собою?
Скарб.
Правильно, це лазерні фари B M W. З усіх фар, з якими я їздив, на даний момент це поки мій топ один, бо тому що вони вирізають, світять дальні, ближні. Ну, автодальні, автоближні – це вже ні для кого не новина, але то, як вони вирізають і які фінтіклюшки вони можуть виконати на дорозі, це мене реально вразило і виглядить непогано. Тому ці фари виглядять красиво і світять вони також красиво. Їм ми однозначно ставимо лайк, і це перша і одна з основних причин, чого ця машина мені дуже сподобалася. Зазвичай всі БМВісти люблять переодягати свої B M W в М. Ми цього тут не робили, просто замінили рішотку з хромової на чорний глянець. І от залишили так, в заводі все, яке було, нічого більше тут не чіпали.
Так, що ж, були ми на новій почті і купили отаку решоточку на нашу B M W. А? Агресивненько то буде. Зараз приложимо, подивимося. Ну вона зараз така, як бачите. А буде отака.
Зовнішньо ця машина мені подобається, тому що я люблю нові машини, в принципі, <laughs> думаю, як і всі ви. І ця машина виглядає дуже свіжо. Ну, це ясно, бо вона двадцять другого року, але вона і в дев'ятнадцятому році виглядає так само. Тому, ну, мені подобається, як виглядає ця машина, хоч я й далеко не фанат B M W і взагалі прохолодно до них ставлюсь. Але цей зовнішній вид за ці гроші він мені подобається. Бо коли ми знімали огляд на М п'ять за вісімдесят, то там він мені не подобався. А тут він плюс-мінус такий же, і за ці гроші він мені вже подобається. Тому, ну, я не знаю, думаю, всім подобається БМВшна морда. Нема людей, яким вона не подобається, правда? Тільки явним хейтерам. Я більше люблю Audi, але ця морда мені подобається. Як ми у всіх своїх відео кажемо, ми дуже гарно робимо наші машини, тому гляньте, які тут бомбічні зазори. Та ладно, ладно, не партеся. Це просто я відкрив капот, щоб подивитися на цей великолепний бі сорок вісім двохлітровий мотор від B M W потужністю двісті п'ятдесят п'ять кінських сил. Перша B M W третьої серії була випущена майже п'ятдесят років тому, а саме в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році. І конкретно оця машина – це вже сьоме покоління цієї варіації. Вона може поїхати від нуля до ста за п'ять і шість - п'ять і вісім секунд, але насправді тут це не важливо, того що на ній не дуже хочеться наступати. Машина іменно создана для комфортної їзди на кожен день. Я пробував на ній їздити швидко. Прикольно, вона дає свої емоції, шумить, тому що ця коза дає в динаміки звук, і ти типу чувствуєш, що вона валить, але насправді це не зовсім так. Це саме, що коли ви газуєте, нажимаєте в пол, вона дає звуку в колонки. Тобто ви чуєте не тільки з мотора, а в колонки дає ще звук із салона. Зараз почуєте. Ну, я надіюсь, ви почуєте.
Але для комфортної їзди вона дуже класна, аби не це сране підрулювання. Підрулювання є вже майже в кожній машині, але воно реалізовано в B M W дуже класно і дуже з точки зору безпеки. Але з точки зору водія, і тим більше БМВісти, а як ви знаєте, БМВісти не включають повороти, ну, воно реалізовано страшно, тому що ось дивіться, зараз я хочу перестроїтися, а вона тупо веде мене назад. Я ось хочу перестроїтися, не пускає. Дивно, до цього я їздив, вона не пускала. Ну, одним словом, з нею треба боротися часто. От по місту, ще ми тут зараз їдемо по плюс-мінус, ну, шосе, і тут, в принципі, можна там десь її переломити. А коли ти їдеш по місту, тобі буває десь треба різко перестроїтися, вона не дає часто цього робити, бо тримає руль крепко. З точки зору безпеки – топ. З точки зору комфорту, ну, не дуже, але, в принципі, <laughs> ти зобов'язаний вмикати повороти, і коли ти включаєш повороти, то це не недостаток, не, не баг, а фіча. Тому в цілому ця функція класна, вона мені подобається. І машина насправді робить багато що за тебе, плюс вона комфортна. Я впевнений, що на дальняк ця тачка топова. Бодя, знову ж таки, брат мій, їздив до батьків по трасі там двісті кілометрів, сказав, що дуже комфортно, вона взагалі швидкості не відчуває. Ну, я вже теж поїздив, трохи на ній поїздив і, ну, впевнений, що це так і є. Довжина цього авто чотири і сім метра, ширина один і вісім і кліренс чотирнадцять. В цілому, звичайна міська крута машина, на якій ви точно будете виділятися. Да, їх вже в місті багато, але вона все рівно залишається топовою і дуже бажаною. Я завжди закликаю людей от, купувати нові авто. У нас недавно був запит на двадцять тисяч, людина хотіла B M W X п'ять дві тисячі тринадцятого року. І, ну, це її вибір, звісно, він може купити цю машину, але я б на місці його лучше взяв би Mazda C X п'ять двадцятого року і їздив би собі, горя не знав. Да, Mazda набагато гірше, ніж B M W, питань нема. Але все-таки краще взяти новішу машину і попроще. Чого так? Тому що ви бачите тільки ціну, ви бачите за двадцять тисяч B M W і бачите за двадцять тисяч Mazda. Но двадцять тисяч Mazda – це двадцять тисяч вам на ще там на тридцять, на п'ятдесят, на сімдесят тисяч кілометрів без особливих вкладень, там тисяча дві за весь час доларів. А коли ви купуєте B M W старішу за ці ж кошти, то на ній вже там сто п'ятдесят-двісті тисяч пробігу і її ресурс набагато менший. Тобто за ці ж самі п'ятдесят-сімдесят тисяч кілометрів вкладення в B M W будуть п'ять-десять тисяч доларів. І люди про це не думають наперед. А як на мене, я буду їздити на простішій, кращій машині, але щоб вона мені не морочила голову. Тобто я її зробив, собі їжджу, кайфую, але не морочу собі голову.
Цих тройок є дві версії – повноприводна і задньоприводна. Наша повноприводна, як на мене, вона краще, але якщо ви молодий хлопець, який хоче навалювати боком постійно, то, мабуть, краще задній привід. Він дешевший, але все-таки я вибрав краще повний, тому що їде вона все-таки лучше. От і все. Та й задньоприводний, будь якась прохладна історія. Двигуни Б-серії, вони вже давно перевірені часом, перевірені людьми. Це дуже надійний двигун, який піддатливий до стейджів, до тюнінгів, до різних доработок, до наступу, до комфортної їзди. Тому, власне, коли ми розглядали, яке ж авто купити в цьому бюджеті, мабуть, один із перших і зразу варіант, ми знали, що це буде підходящий, це B M W з Б-двигуном. То, власне, вона перед вами і стоїть. Ну, тільки що ми їхали з швидкістю з двойкою, з двома нулями, і я вам скажу, що в спорті full, тут подвеска спорт, коробка спорт, ну, комфортно, реально комфортно. Мені подобається це в цій машині, але от я не, не гонщик, я, типу, я не люблю ганять, не, не, там, ніколи не шашкував толком, ніколи такої, ну, такими ділами я не займався. От я спокійний водій, і ну, мені не хочеться на ній наступати. І від цього вона мені ще кайфовіша. Від того, що вона, коли наступаєш, вона дає тобі комфорт. Але я ж кажу, оскільки я водій, який не наступає, то вона взагалі ну, супер м'яка, супер комфортна, і це всього-навсього тройка. Тому от мені б вже, наприклад, хотілося попробувати п'ятерку, сімерку, і тоді можна було б скласти повну картину. Но станом на зараз, реально, оця B M W мені подобається. Враховуючи те, що вона може вийти вам до тридцяти тисяч, то взагалі топ. Вам багато можуть розказувати, що США це типу набагато дешевше, не завжди це так. От конкретно в нашому випадку ця машина нам вийшла дорожче, бо ми от попередньо оцінювали ремонт набагато дешевше. Але ми могли його зробити так, як ми оцінювали, і вона б вийшла нам там тридцять. Але оскільки ми, ну, хочемо продавати нормальні машини, то ми вирішили вкласти в неї більше коштів, зробити її достойною і продати її відразу. Тобто, ну, продати її з першого показу маю на увазі. Так, в принципі, відбувалося, і в нас з усіма машинами майже так. Якщо людина серйозно налаштована на покупку будь-якого авто, яке ми робимо, як правило, вони їх купують. Бо ми не жаліємо в них коштів, грошей, часу, ми постійно їздимо, контролюємо С Т О. Звісно, що не без нюансів, але в цілому все частіше ок. Ви можете запитати, чому ми знімаємо її зараз ззаду, якщо ззаду вона не красива. А все тому, що ззаду ми робили ремонт і хочемо про це розказати трошки детальніше. Ми міняли тут два крила: ліве, праве, бампер. І, власне, так зробили. Що скажете? Бомбічні? Мені кажеться, що непогано. Її вже пікали прибором, робили пі пі, дивилися на С Т О, і, в принципі, майстри, які дивилися, дали позитивну оцінку про це авто, сказали, що воно хороше, і рекомендували його до покупки. З самого початку, як тільки купили ми це авто, ми не планували замінювати тут крила, але людина, яка робила конкретно ремонт рихтовщик, нас в цьому переконала, і ось тут ви можете побачити, як він це робив. Прямо на ваших очах по B M W происходить ситуація, яка називається укатування Бодя.
Ти мастера не мінять крило, бо це стоїть більше бабо- бабосики, саме крило стоїть, плюс робота дорога. А питається укатати його на те, щоб його просто е, зробити.
Це точно мені. Подивись туди.
І зараз рихтовщик доказує, чого ми не праві.
Та глянь.
Та що я дивлюсь, я вже хочу заглянути, як воно ціле буде.
Знаєш, розвалено, весь, весь карман.
Хорошо, ну все, тут.
Тут ребра нема.
Да, ну все, да, да, да. Тут, тут возможно ще.
Вообще.
Ну, на- розберемо, вже точно подивимося, правильно? А тут?
Ну а тут дивись, дивись на це, дивись. Що, що тут, як тут зазори виставили? Ну, ну як ти твердиш, зазор?
Хорошо. Ну, точніше, не хорошо, але ну, бляха-муха.
Якби воно оце було ціле, а оце, ми б тільки сапожок кинули, да?
Так, то ми б цю часть порог тільки оцей. Так, а що у нас які?
Ну, но, но. Так як воно і тут повреждено, смисл тобі шукати цей сапожок, за який ти все одно отвалиш денег. Я вже думаю, а тут потім ще й буде рихтоване, поняв?
Хорошо, а що це ми міняємо? Ми тільки міняємо зовнішню частину, типа фільоночку, а всередині все буде внутрянка, все.
Да. Да.
Ну там вопрос, я так понимаю, правильно є все одно?
Там, бриз- там е, мі- заміна фільонки і заміна бризовика з карманом. Тут треба бампер зняти, тому що теж, бачиш, продавлений.
Та бачу, бачу.
Або хоча б кришку відкрити.
Так, як ви вже бачили, що там ми укатували рихтовщика на те, щоб тут просто зробити ремонт хоча б в одному крилі. Але дійшли до все-таки до висновку, що лучше буде поміняти не, не фільонки, а дві четверті. Того ми купуємо дві четверті, це коштує дві тисячі дев'ятсот доларів. Ну, це просто самі четверті, без роботи. І що будуть мінятися тут в четверті, двері в нас вже є, бампер також, рычаги це вже їдуть. Та й, в принципі, робота, да і ждемо. Думаю, що пару тижнів вона вже буде готова хоч на малярку. Вид ззаду. Що ви скажете по цьому поводу? Мені, чесно, я повторюсь, не подобається. Але воно виглядає стримано, тобто не агресивно. Бо спереду вона виглядає агресивно, а ззаду стримано. І я, опять-таки, як не любитель B M W, скажу, що непогано. Мені подобається, хоча не сильно. Отаке, я не знаю, коротше, я і тут, і там, я перезувся в льоту. Норм, але не визиває такого прям вау, вау, ох. Ну, це чиста база, тобто тут немає ніяких допів, ніяких там, як в Audi S-Line, це звичайний, просто стандартний базовий набор, стартер пак. Бачу, минулий раз ви успішно заігнорили моє прохання, тому я прошу вас ще раз, підпишіться, будь ласка. Зовнішньо цей салон дуже прикольний. От приборка гарна, насправді, вона мені навіть подобається більше, ніж в Audi. Тут є різні режими, коли включаєш спорт, вона по одному, в комфорті по іншому, це круто. Монітор, мені здається, що це у нас десять і п'ять дюймів, це най-, найбільший, який є в цій комплектації. І він також виглядає прикольно. Але оці кнопки, от вони коли вечором підсвічуються оранжевим, ну вони так підсвічувалися ще в B M W дві тисячі тринадцятого, там, десятого року. І мені це не подобається насправді, бо ну, машина нова, могли б якісь і другі кнопки придумати. Але це так, чисто перецепитися. Я не скажу, що вони жахливі, просто от можна було б зробити краще, як на мене. Ну, зараз ми їдемо по бруківці, я не знаю, мене чути, надіюсь, гарно. Нас тут трусить, кидає, колошматить, але я дійсно себе відчуваю комфортно. Всі сидіння такі тверденькі, але зручні, І, ну, плюс підвіска, я не знаю, як вона тут зроблена, але вона, типу, реалізована тут реально дуже класно і, ну, дуже м'яко і комфортно. Ось перестраюєшся, газуєш, ну, ну, машина для людей. От реально машина для людей, і тут нема що додати. Хоч вона і не дешева, як на мене, тридцять п'ять тисяч за тройку, це не дуже мало, але вона точно вартує цих грошей. І вона дає і емоції, дає і комфорт, і ти виглядаєш красиво. Ну, вона багато що дає насправді. Якщо порівнювати цю машину з конкурентами, от хто в них конкуренти? На мою думку, це там А чотири нова, ну якщо Audi, А п'ять, А шість ні, бо А шість це вже інший клас. З Mercedes це, мабуть, Цешка, Єшка не знаю, мабуть, все-таки більше Цешка. На Цешки я не їздив, ми скоро візьмемо Цешку, знімемо про неї відос. У нас є цешки і порівняємо, тому мені поки важко. Но в Audi, от я, людина, яка любить Audi, можу з певністю сказати, що ця машина краще, ніж Audi. От для мене по всьому, крім, мабуть, зовнішнього виду. Все-таки зовнішній вид Audi мені більше до вподоби. Іменно по їзді все-таки це переважає для мене. От їзда, комфортна їзда — це краще, ніж просто гарний зовнішній вигляд. Тому от ця машина реально набагато краща, на голову сильніша від Audi. Вона краще переключає передачі, вона швидша, вона комфортніша, ну, вона краще у всьому насправді. Навіть не від моєї А п'ять, яка вісімнадцятого року, а від А п'ять вже рестайлінгової двадцять другого року. Ну реально краще, от всім. От салон, БМВшний салон, у мене до нього є питання. Ось я їду, у мене є телефон. Я хочу, щоб його бачити. Куди мені його діть? Отут тупо нема куди. Ні телефон положити, ні ключ, нічого. БМВ, зробіть щось з цим. Да, тут є безпроводна зарядка, але вона там захована всередині, ну там, ну, вона юзелесна. І плюс до того немає куди покласти ключ. Куди діти ключ? У кожній Audi, на якій я їздив, А чотири, А п'ять, А три, А шість, в кожній є ніша під ключ. Ти просто сів, в нішу клац і погнав. В цій нема. Ну як так? Куди дівати ключ? Я не хочу, щоб він був у мене в кармані. Я хочу десь його покласти в салон. Тупо нема куди. Або в підстаканник, ну якщо ти сідаєш, наприклад, там з другом, з дівчиною, ти хочеш випити кави і він, все, ви ставите дві кави, кінець. Нема куди покласти телефон толком, ключ тим більше. І сидиш, займаєшся якоюсь херньою. Оце мені не подобається.
Leaning through all eight lives till that become they centerpiece. Unfold and be a masterpiece at half of all our faculties. We actually dope, you just don't know the half of we.
Також хочу розказати про фішки, які є конкретно в нашій машині. Перша фішка – це амбієнтна лед підсвітка. І сама по собі як фішка це не зовсім фішка, але коли відчиняєш двері і вона ззаду бачить перешкоду, то вона моргає червоним світлом, тим самим позначаючи, що ззаді хтось стоїть, чи їде, чи йде. І, як на мене, це прикольна доволі фішка, це така е, мелоч, але дуже приємна. Також це авто має управління жестами. Багато хто знає просто за цей прикол, коли ти крутиш вперед, назад, і воно робить голосніше і тихіше.
Але також ця система вона більш розширена, можна отак перемикати пісню на наступну, отак повертати на попередню. Там ще якісь є жести, але це такі самі популярні чотири, тому про них і розказую. Також конкретно в нашому авто є кнопка активації або деактивації всіх систем безпеки в цьому авто. Для чого кнопка деактивації, я не розумію, але як фішка відмічаємо. <laughs> Ще ще фішка від боді. Клікабельність кнопок. <laughs> Людині просто тридцять два. І він думає, що клікабельність кнопок – це фішка. Але ви собі теж запишіть, ставимо галочку. Покажу вам, скільки місця ззаді. Переднє сидіння стоїть під мене. Тобто я їздив і залишив його так, як і воно було. В цілому комфортно, у мене навіть коліна не впирається в сидіння. При моєму зрості метр вісімдесят п'ять я відчуваю себе тут цілком ок, але я не їздив, просто так сижу, але думаю, що і в їзді буде ок. Як бачите, зараз машина заведена, і на цьому моменті хотілося б розповісти про ще одну фішку. Її можна закрити, і вона так і далі продовжує бути заведеною. Це зроблено для того, щоб температура в салоні залишалась на одному рівні. Якщо ви десь стали в магазині і вам треба відійти на хвилин десять-п'ятнадцять, ви машину закрили, вона охолоджується, і ви собі пішли по своїм справам. І так, заключення по цій B M W. Так як сказали на ча-, на початку відео, машина класна, тому я б рекомендував її для себе розглядати як і під перепродаж, їздити для себе, кайфувати. Тому машина класна, ставимо їй однозначно лайк. І також прошу вас не забувати про нашу ціль тисячу підписників. Попрошу вас також ставити лайки, підписатись на наш інстаграм, який внизу під відео, і в коментарях обов'язково запропонувати, яке б авто ви хотіли бачити наступним.